Габріеля Запольська – жінка, яка вплинула на всю Європу. З Волині до Львова її шлях був сповнений творчості та фемінізму. Народжена як Марійка, вона стала видатною письменницею, акторкою та сценаристкою. Її батьки мали мистецькі корені, а сама Габріеля отримала освіту в Парижі та Львові. Після розлучення з чоловіком вона розпочала кар'єру акторки. Запольська писала романи і п'єси, відкриваючи складні проблеми суспільства. Вона сміливо піднімала заборонені теми, такі як проституція та антисемітизм. Її роботи стали класикою, впливаючи на майбутні покоління жінок. Театр був її притулком, де вона шліфувала свої навички і поширювала свої ідеї. Вона залишила цей світ, але її спадщина живе далі. Габріеля Запольська – це символ жіночої сили, фемінізму та вічного мистецтва.